Добрий вечір. Вітаю всіх, добрий вечір, вітаю всіх на сторінці Facebook сьогодні. У нас вечірній фейс-фітнес. Сьогодні я обрала позайматися з вами самомасажем. Самомасажем зони, зону беремо обличчя. І сьогодні у нас такий незвичний самомасаж. Він ще називається іноді сухий масаж або масаж по Жаке. І саме, саме тому, що да, у нього така техніка особлива, щипкова, тому нам не потрібно ніяких ковзаючих засобів. Це достатньо глибокотканний, навіть такий трішечки лікувальний, інтенсивний самомасаж. Його потрібно робити не дуже довго, тому що він інтенсивний. Він робиться за допомогою щипков. І тому, якщо у нас буде якийсь ковзаючий з вами засіб, то ми не зможемо глибоко пропрацювати наше обличчя. А ми саме хочемо зробити його таким глибокотканним. Тож, сьогодні на, сух, на сухе обличчя. Хто буде дивитися в записі і, наприклад, маєте чутливу або суху шкіру, і не дуже вам комфортно, коли на вашому обличчі немає ніякого засобу доглядового, то ви наносите, умиваєтесь, наносите свій звичайний доглядовий засіб і можете цей самомасаж вже робити, коли вбирається шкірою наш засіб, чи через десять, ну, в залежності від того, наскільки у вас живильний засіб, через десять-п'ятнадцять хвилин ви вже можете робити цей самомасаж по Жаке. І так, основні правила цього самомасажу. Починаємо, закінчуємо з погладжувань. Будемо рухатися по масажних лініях виключно і будемо рухатися по кожній лінії двічі. Я буду проговорювати це наші масажні лінії, буду проговорювати, як ми рухаємось, як повторюємо, з чого починаємо, чим закінчуємо. Ваше завдання просто рухатися зі мною в моєму темпі. Угу. Ми ще повернемося, я ще так розповім так більш подробно про цей самомасаж, про наші рухи, а зараз прелюдія. Як завжди, нам потрібно налаштуватися на наш me-time, на наш час для себе. І так, зручно сідайте на свої стільці.
Починаємо будувати свою поставу, свою вертикальну вісь постави. І будемо намагатися на протязі всього тренування зберігати цю вісь постави. Постава – це дуже важливо, коли ми хочемо, щоб наші всі заняття з вами мали більш такий довгостроковий ефект, більш ефективний. Тож, зручно сідаємо на сідалищні бугри. Можете навіть качнути тазом, да, на себе його, від себе. Уявіть, що таз – це якась чаша, ви то виливаєте водичку, то зачерпуєте. Порухайте так тазом і десь посередині в нейтралі залишайтеся. Розташуємо грудну клітину над тазом. Розташовуємо голову над грудною клітиною. Підтягніть плечі вгору і з видихом їх вниз, відтягніть від ушей, зробити шию довше. Обличчя вперед. Як ви хочете відбиток обличчя на стіні залишити назад. В такій площині паралельній підлозі, коли рухається наше підборіддя, знов вперед, назад. І залишаєте там, де наше, де наша шия, продовження буде нашого хребта. Зробіть вдих-видих і потягніться маківкою догори. Ось цю поставу ми будемо намагатися зберігати на протязі нашого самомасажу. Трішечки витягнемо, пропрацюємо м'яз, пропрацюємо зони, відповідальні за лімфотік, тому що цей масаж достатньо інтенсивний і ми трішечки активізуємо всі процеси і лімфу нашу також. Тож нам потрібно, щоб всі зони, відповідальні за такий природній, гарний шлях нашої лімфи, були готові до того, що вона буде рухатися, да, більш активно. Тож, починаємо. Спочатку пропрацьовуємо зону наших ключиць, пальчики розділяємо на, на таку рогаточку, розташовуємо ключ, ключицю між пальчиками і починаємо активувати зону над ключицею, під ключицею. Вказівний пальчик у нас над ключицею, середній під ключицею, і ми активізуємо цю зону. Невеличкі розігріваючі, розтираючі рухи. Одну ключицю пропрацювали, іншу, також пальчики рогаточками і знов. І дихайте. Добре. Супер. Розташовуємо одну ручку під потилицю. Інша рука починає такими, такою пресотерапією, натиснули, відпустили, пропрацьовувати зону наших підпах. Спочатку, спочатку з одного боку, дуже обережні, приємні, безпечні рухи. Вам приємно, да? Вам вони мають бути приємні. Угу. Натиснули, відпустили, натиснули, відпустили. Пропрацювали одну зону, прибираємо ручку, лікоть назад відвели, зробили вдих.
Розкрилися, видих і поміняли ручку. І інша рука на потилицю, інша рука пропрацьовує невеличка пресотерапія. Угу. Все як в класичному самомасажі, як в, працюємо, як в гарному професійному косметичному кабінеті. Да? Коли ви лягаєте на стіл до косметолога, ніхто не починає добрий вечір, ніхто не починає одразу працювати вам з обличчям. Всі гарний професійний косметолог спочатку пропрацює всі ці зони, як ми з вами робимо. Прибираємо ручку, угу. Відводимо лікоть назад, розкриваємо грудну клітину, робимо вдих і з видихом закриваємо. Розташовуємо ребро долоні, ми пропрацьовуємо наші зони лімфатичної системи. Ребро долоні над ключицями, починаємо робити плечами, рухати вгору вниз, вгору вниз. Кожен раз, коли ми підіймаємо плечі вгору, ребро долоні якби утоплюється в зону над ключицями і активізуємо цю зону. Угу. Вниз, вгору вниз. І ще. Добре. Давайте спробуємо з малюнком дихання. Додаємо трішечки дихання. Наприклад, плечі вгору вдих, вниз видих. Ще вдих і видих. Ще три рази вдих, видих. І ще вдих. Внизу видих. Стоп. Тут внизу робимо вдих, змінюємо малюнок дихання. І з видихом вгору плечі. І ще. Угу. Змінюємо малюнок дихання. Створюємо нові нейронні зв'язки. Угу. Видих. Добре. Внизу вдих. І видих. Добре, супер. На обличчі пропрацюємо зони, також відповідальні за лімфотік. Така основна може бути ловушка для нашої лімфосистеми – це наші жувальні м'язи, тому що тут м'язи завжди, ну, в більшості випадків своїх напружені, і тому, коли вони напружені, вони можуть так трішечки заважати природньому току лімфи. А ми нашим самомасажем гарно-гарно її активізуємо, тож нам потрібно, щоб ця зона була розслаблена, максимально розслаблена і максимально пропускала в природному такому темпі нашу лімфу. Тож, цю зону також пропрацюємо, зробимо розслаблюючі рухи. В цій зоні великими пальчиками зачепилися за нижню щелепу, з вказівного зробили ось такі крючечки. Обережно, повільно починаємо плечі внизу, шия довга, зберігаємо поставу. Починаємо повільно відкривати ротик, повільно вказівний пальчик рухається до великого.
Розслаблює нам жувальний м'яз. Ще повільно, тут ми на швидкість, на якість працюємо. Третій раз. Ще два рази. І ще один раз. Зачепились за наші вилиці пальчиком і десять разів вниз опускаємо нижню щелепу, для того, щоб дорозслабити, прибрати напругу і скороченість наших жувальних м'язів. Нижня щелепа вниз. Ми якби зачепились за місце кріплення м'язу у виличній кістки і вниз розтягуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, добре, дев'ять, десять, супер. Прибираємо наші пальчики, нахиляємо одно вушко, відправляємо до плеча, інше відправляємо вгору і продихали це положення. П'ять, чотири, три. Витягнемо шию, довитягнемо шию з плечей. Також дуже важливий нам цей мостик. Два, один. Поміняли інше вушко, відправляємо до плеча, інше вушко відправляємо вгору і також фіксуємо, дихайте. Намагайтеся дихати повільно, вільно, да, щоб у вас плавно перетикав вдих, видих, видих, вдих. Вушко догори, ще два, ще один. Добре, на місце. Повертаємо голову в один бік, повертаємо голову в інший бік. І ще один, в інший. Призиваємо нашого факіра, трішечки змінюємо положення і зафіксували. Повернули голову і зафіксували положення. П'ять. І знов дихайте. Вдих, видих. Нехай ваше дихання буде таке, яке вам буде приносити такий трішечки спокій, да? Таке на, на настрій на наш час для себе. І змінюємо в інший бік. І знов дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось в ісходне положення. Прибирайте ручки, якщо втомились руки, плечі, порухайте. Слухайте, да, своє тіло, і якщо воно вам підказує, що хоче ще десь щось порухати, то зробіть це. І так складаємо, дов'ємо вже всі передню, задню поверхню шиї, складаємо долоньки хрест-навхрест біля ключиць, трішечки преднатяжіння разом зі шкірою робимо вниз, підборіддя підіймаємо вгору І в цьому положенні дотягнули язичок до носа. І тут також затримались на три, два, один. Повертаємось в ісходне положення, складаємо на потилицю наші ручки, робимо вдих. З видихом опускаємо лікті, лікті вперед і опускаємо голову. І видихнули. І продихали це положення. Не тисніть долоньками на потилицю, просто наші ваги наших долоньок, рук нам вистачає. Просто з кожним видихом розслаблюйте, розслаблюйте ще більше, розслаблюйте м'язи задньої поверхні шиї. Відчувайте, як з кожним видихом приходить розслаблення, витяжіння м'язів задньої поверхні шиї. Ще два, один. Обережно підіймаємо голову, прибираємо наші ручки, порухайтесь, перевіряємо, да, нашу поставу, як ми її зберегли, все перевірили, плечі внизу, шия довга, маківка догори. І починаємо, переходимо безпосередньо до нашого самомасажу. Рухаємось виключно масажними лініями, починаємо з проглажування, закінчуємо також проглажуванням, по кожній лінії рухаємось двічі і ми робимо глибокий, це щипковий самомасаж. Щипки достатньо глибокі. В кожну масажну лінію ми будемо намагатися з вами рухатися в класичному такому темпі масажу по Жаке. В кожен рух ми будемо намагатися вкладати вісім защіпів. Якщо буде у вас шість чи дев'ять, нічого страшного, це самомасаж. Але ми, я буду намагатися рухатися в класичному темпі вісім, і ви намагаєтеся підтримувати цей темп. Домовилися? І так, починаємо з погладжування. Спочатку з лоба, по кожній лінії двічі, від центра в бік, від крила носа в бік, два, по кожній лінії двічі, від куточка губи до вушка, два. Ледве-ледве торкається, приємний такий не рух. Від підборіддя, центра підборіддя до мочки вуха, два. І починаємо від, від центра підборіддя до мочки вуха вісім защіпів, достатньо глибоких. Защіпи у нас самомасаж, тому основне правило, що вам мають бути рухи зручні. Тож, ви обираєте, ви можете рухатися ось такими защіпами, можете рухатися великим пальчиком і чотирма. Головне, щоб у вас був не отщіпок, а глибокотканний защіп. Угу. Поїхали. Вісім, два, три, чотири, п'ять, шість, до мочки вуха, вісім. Повторюємо.
Три, чотири, вісім. Від куточка губи рухаємось до козілка. Достатньо глибокотканне. Вісім. Повторюємо. Від крила носа рухаємось к завітушці, там, де вушка починається. Обирайте таке положення рук, яке, яке вам найбільш зручне. І повторюємо цю лінію. Обходимо зони родимок. Вісім. Носик віджимаємо або ось так, або двома пальчиками, ось так. Обирайте. Від крила до центру віджали, віджали, віджали носик. І по лобу рухаємось, в кожну лінію вкладаємо чотири защіпи. Центр. І також два рази повторюємо. Від початку брові. Плечі внизу, шия довга, також чотири защіпи. чотири. Середина брові, нова лінія, чотири. Не підстрибують у вас плечі, шию тримайте довго, поставу зберігаємо. Від хвостика брові також чотири. І повторюємо. Добре. Рухаємось далі. Далі заглиблюємо ще більше з цим самомасажем. Зараз у нас буде зажим і вібрація. Взяли і вібрація. Натиснули і вібрація. І також вісім. Поїхали. Два, три, вісім. Намагаємось вкладати вісім защіпів. Таким чином ми максимально пропрацюємо кожен сантиметр, да, нашої масажної лінії. Від куточка губи рухаємось до козілка. Защипнули, повібрували, защипнули, там повібрували. І новий защіп і вібрація. І повторюємо. Від крила носа. Рухаємось там, де вушко починається. Нова масажна лінія. І ще.
Добре. Носик отжимаємо так, як і в перший підход. Віджали. Лоб повторюємо так же, як перше коло. Без, без вібрацій. Чотири, чотири. Початок брові чотири. Повтор. Середина брові чотири. Рухаємось до лінії росту волосся. Повтор. Хвостик брові чотири. Від хвостика трішечки якби по діагоналі, вверх по діагоналі рухайтесь. Повтор. Новий рух – це равлик. Ми починаємо від куточка губи малювати равлика на щічках. Малюємо равлика по щічки, закручуємо його до центру щічки. В равлика ми вкладаємо шістнадцять защіпів. Равлики робляться один раз. Поїхали. Уміщуйте шістнадцять. Я не збиваю вас з темпу. Закручуйте, починайте закручувати спинку равлика. І другий равлик у нас буде з вібраціями. Починаємо закручувати. дванадцять, тринадцять, ну, скільки там у вас уже? шістнадцять. Носик віджали. І лоб повторюємо так само, як ми робили перші два кола. Центр. чотири, повтор. Від початку брові чотири, повтор, середина брові. Цей самомасаж в класичній такої косметології вважається лікувальним, інтенсивним і робиться недовго. Хвостик брові більш як додаток до якогось такого комплексного догляду. Чотири. Добре. І закінчуємо наш самомасаж так же само, як ми його і починали. З прогладжуванням по два рази по кожній, по кожній лінії, але зараз ми рухаємося вже знизу вгору. Від підборіддя два рази.
Ледве-ледве торкаємось від куточка губи. Всі масажні лінії ми вже знаємо, ми пройшли самомасажем по них. Від крила носа, ледве торкайтесь, нехай це буде приємний такий заспокоюючий рух. І по лобу від центра до скронь. Від центра до скронь. Пальчиковим душем заспокоїмо нашу шкіру. Всюди, всюди, всюди. Дуже гарний самомасаж. Після нього тургор кожи стає таким більш плотним. Ви можете навіть торкнутися його і відчути, да, що він змінився прям вже одразу. Після нього гарний омоладжуючий ефект, гарна пропрацьовка, до речі, його, на, його використовують як такий додатковий лікувальний самомасаж, коли працюють з постакне, да, щоб вирівняти шкіру, регенерація шкіри швидше прискорюється. Тож такий гарний самомасаж, понаблюдайте за своєю шкірою після нього. І ще дуже важливо, після цього самомасажу дуже-дуже активна шкіра, і вона дуже активно приймає всі доглядові засоби. Тож, будь ласка, скористайтеся цим моментом обов'язково. Після цього самомасажу наносьте на обличчя якісь маски інтенсивні, сироватки, ваші засоби, все, щоб нагодувати шкіру максимально, вона зараз максимально готова дати дві, такий двійний ефект від використання ваших звичайних засобів. Тож, обов'язково скористайтеся цим моментом. Наш самомасаж закончен, він лікувальний недовгий, ми не будемо довго мучити наше обличчя, але понаблюдайте і потім мені скажіть, як довго у вас жило обличчя, якщо так можна, да, сказати, тому що воно після цього самомасажа такий пролонгований ефект, воно таке точене становиться, набряки йдуть, тож понаблюдайте за ним. Так, я була дуже рада, що у мене була компанія. Етер зберігаю. Можете користуватися. Масаж інтенсивний, якщо є якісь питання, запитуйте. Масаж інтенсивний, тому ми не робимо його щоденно. Цей самомасаж не більше раз на тиждень робиться. Угу. Все. Бажаю вам гарного вечора. Якщо питань немає, все у вас вийшло. Так, все, тоді завершуємо.